Всім здорово, з вами Рома. Це я. Ми сьогодні будемо виживати в Майнкрафті, це дев'ятий сезон, п'ята серія. Вибачте, що так е, відео не було про Майнкрафт, про- тому що я просто відпочивав. Да, це, ос- це, мабуть, передостанній або останній день зимніх канікул. Так що, коротше, будемо ми зараз. Я зараз буду знімати відео, ну давайте починаємо. Як ви можете мене побачити, що на ігрових днях в мене е, стакові дні шістдесят чотири стак, це шістдесят чотири мета якісь. Ну, знаєте. шістдесят чотири стаки. Ой, шістдесят чотири це стакові дні, чотириста шістдесят чотири дні. Це ти убив? Я отакі вих- таку хату зробив. Ой, не хату, це вежу. Вибачте, тут. Так, це перший поверх, другий поверх, третій, четвертий і п'ятий. Зараз будемо все, це п'ятий. Тут можна відстрілюватись. Дивіться, я далеко-далеко море зараз стріляти буду. Давайте ще. Це мій дім, я його оновив. Як мене він... До мене я раніше хотів його оновити, але в мене просто не було можливостей. Але потім мені кріпер зірвав стіну, і прийшлося це лагодити, і вирішив це зробити так. Вийшли, зараз ми підемо. Клас. Мені срочно, ой, негайно треба зробити незер. Я, коротше, тут апгрейдив трошки оці во ліхтарики. Такі чотири ліхтарика апгрейдив. І ще потім буду апгрейджувати. У мене їх будь-де можуть бути оці. Ну, зрозуміло, що в мене, коротше, будь-де може скоро. У мене, коротше, така ці палета була.
Ціпалета. Така курочка в мене була. А вона йому чи є. Ей, ти курочка, ти случайно не ціпалета? Їх було стільки багато, що це просто капець. Ні, це не ціпалета. Я такий ярлик зробив, щоб зразу було видно, хто це. О! Привіт. Привіт, ти на світ появився сьогодні на шістдесят четвертий день виживання. Блін, ви знаєте, що для мене сто днів це один рік, але в реальності, ну я так думаю, що один рік. сто днів. Це я так думаю. Тут треба оце поставити. Так, коротше, мені треба прокласти дорожку, нормальні такі з кам'яної цегли поставити. Е, ну, ви самі зрозуміли, що ліхтарі, мені треба прокласти нормальну дорогу. Буду наводити красу. Будь ласочка, тікайте, я зараз буду їсти. Да. Коротше, зна- ви знаєте, що я зробив? Я, коротше, е, знімав для вас відео, але воно случайно удалилося, це відео. Да, я просто в кошик, оце його кошик, і він, і потім йому щось не відродилось. Мені треба срочно розмножити свиней. Можна нову ферму зробити, але ні, потім буду робити ферму. Ой, яку ферму, вона вже і так є, вибачте. Розводити свиней і розмножити їх. Що ти хочеш від мене? Відстаньте від мене всі. Будь ласочка, відстаньте, я хочу добути картоплю, щоб свиней, ой, о, да, свиней прокормити. Бо в мене свиней мало, їх можна розмножити картоплю, ну ви це всі, всі знаєте. Ідеально знаєте ви це. І Я не до вас, я лише свиню. Свинюшок. Що там свинюха? Мала. Нарешті, нарешті виросла. Ось уже трошки більше. Треба рости і рости. Ви будете гігантськими. Знаєте, що діамантовим мечем навіть без зачарки, ну, без зачаровання можна, навіть без зачаровання діамантовим мечем можна з одного удара вирубати овець. Ви знали таке? Я перевіряв. Я це узнав, коли оце вбивав оцих овець. Вбивав овець. В майбутньому я ще буду апгрей... Я збільшу територію хліва і апгрейджу його так само, як таку саму кришу зроблю, як тут, дах такий самий, як тут. І ще зроблю такі стіни, як тут. Знаєте, тут таке зроблю. Тільки треба робити це обережно. Знаєте, чого обережно? Щоб вони не вилізли. Але якщо вилізуть, все рівно я їх оце зроблю. Бо в мене просто підірвав колись крипер, коли я апгрейдив, покращив. Але ні одна із курей не випала. Коротше, тут я ті палету виростав, воно тут всі перші свої, все, на майже все своє, ні, вона повністю все своє дитинство просиділа в цій кімнаті, потім крипер зірвав, і вона випала, підірвав, і вона вибухнула, і вона випала із цього. Тут ще можна щось зробити, я от освітив, все таке гарне. Я тепер вирішив такі зробити. Таке горище це три поверху. Ну, горище це як горище і третій поверх.
Так. О! У мене іще є чим покормити, погодувати їх. Зараз я буду. Зараз ви всі будете їсти мене. Ой, ой, ой-ой-ой. А, да, я на першому поверсі все. Барсик, Барсик на. Бо треба, коротше. Коротше, у мене було двадцять гнилої плоті, коли я виживав в цьому сезоні. І я, в мене була собака, о, друг, я його назвав, друг. Я вирішив, що... Я, коротше, вирішив йому давати гнилу плоть, бо він теж їсть гнилу плоть. Розмножати зараз буду я їх всіх. Що вони були великі, але треба, але вони набагато більше треба їм, це, щоб вони розмножились. Так, де? Де, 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 де? От і. Нарешті. Нарешті. Нас, вас трохи більше. Я вирішив, що вас треба чотирьох побивати. Я, коротше, тут ці палета була. Коротше, мене тут я, я заманив сюди е, случайно цю палету, я просто не бачив. І я її витащив, так що в неї все добре, я не вбив її. Це не ці палета. Да, це не ці палета. Моя ціль — це знайти цю палету. Я так люблю так робити, так кидати. О! Знаєш? Що це, який ти був, було на висоті, я кинув на висоту. Але він взагалі ніяк морок не... Ой. Він вообще... Але це, що він на висоті був, це ніякий урон не нанесло. О! Коротше, тут будь-де може бути.
Я іноді, о, да, тут будь-де може бути. Ні, тут не попало, ну нічого. Але, коротше, оце острів, е, я його вирішив назвати острів Просто Роми. Але через декілька десяток днів оцей острів можна перейменувати на острів курей, бо їх тут дуже багато. Хоч їх і вбивають, але в загоні, але вбивають їх на загоні. Ну, зрозуміло, так. Але я, але я вбиваю курей, які в загоні, а не. Да. Які в загоні, а не. Ну, зрозуміло, так. Так, треба мені розширити ферму. Блін, я забувся про, про курей. Ой, блін, про овець. У мене залишилось три. Ні, чотири вівці мене залишилось. Давай рости. Кого можна погодувати?